Якщо ти хочеш бути почутий в Сучасному світі ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся. Оце виправляюся. В мене вже нема цих пальців. Що тут оперний співак вообще робить? Да, ти ну з тобою все нормально. Бог точно є. Я, я от гарантірую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк. Вітаю! І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні, Нанті, і у нас сьогодні. В гостях Сергій Іванчук, і одразу до тебе декілька запитань. Окей, поїхали. Чи роблять гроші людину щасливіше? А, дають більше можливостей для емоцій. А не більше. Щасливим точно ні. 100%. Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році? Ф, важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Часу можеш прожити без телефону. Ні скільки. Ні скільки. <ріст> я не можу без телефону, та все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і, і мрії, і так далі. Це померти заради, заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, Жити. хочеться пожити. Да. Сергій. Ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. Попрошу, на ти? Давай на ти? Можемо? А, а що почати? Що цікавіше? А, Та я сам. Як почалась війна з того моменту? А ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму самому агентстві були політики, депутати. Я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. Велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше. Може, ми про це сьогодні порозмовляємо? Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся, і дідусь по батьківській лінії. Вони на колимі були. Бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, в мене це в генах десь. І от було в мене, ну за дідуся, теж там політичний діяч, Теж він був йому там років 17 Було він потрапив на Колиму і вийшов же дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія. А попри страх, попри... Ясно, що страшно, але попри страх, попри це, все, все рівно повернувся, і звісно, був шок. Всі чекали це 22-го, сталося 24-го, вони там щось завтикали чуть -чуть. А, щось да. Ну, Краще вони взагалі запізнились, але вже да. як вийшло. Да? І ранок був. Я думав, що я готовий до цього. Ну, я приблизно плюс-мінус розумію цю інформацію. Був? Я був вдома. Я був в нашому будинку, там, в Україні, спав на другому поверсі, і прокинувся від того, що залетіла мама, звалізивши з пустой, з криками: Сергій, швидше збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати. І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, просто реально паніка. І так Далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправляти, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, Атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. А, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимайся, вжимаєшся. І а, добу я чекав. І взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже. Рашка, я був переконаний.